Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
О. Світлан, до вас гості. Вон.
Да, и кошку эту котенка кормлю. Утром ее не было, не приходила. Кися ничего не взяла, подождет.
А,
Кися! У нее голос пропал. Кися,
трошки є.
сейчас принесу.
Боже, як, як у вас, як у вас ще сил вистачає годувати бездомних?
Не слышу.
Я кажу, у вас сил ще вистачає годувати бездомних.
Фу. В жизни не думала, что до такого доживу. Это наши. Я говорю, хотя бы своих пожалел.
Прильот. Оце, оце прильот.
Частный сектор.
Дуже сильні прильоти, вочевидь, фронт рухається, і чим ближче він підходить до Новогродівки, тим гірше тут ситуація. А що там в гаражі було у вас?
Та слава Богу, нічого, тільки підвал. І все.
Це вранці, кажуть, прилетіло, да?
Так.
Щось у вас, по-моєму, все гірше і гірша ситуація.
Та все гірше і гірше. Надо звідси.
Та, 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 та треба. Є, є можливість, є куди, є як.
Будемо шукати. Ну, що робити? Туди не хочу. Тільки туди.
Сегодня четыре утра.
Я даже не слышала, я настолько была уставшая, я одна живу, муж умер. Вышла в туалет. Слышу бах, ну, я уже привыкла к бахам. Захожу в зал, а дверь лежит на диване. Можешь представить, девки мне говорят, говорят, Света, тебе ангел хранил. А сегодня, сегодня дверь выбила, и она полетела аж до стенки на кресло. Меня проминула, ты представляешь?
И, и утром, и вечером. двадцать минут десятого позавчера. Сегодня в пять прилетело, вот у дочки стекла повылетали.
Да?
Вот да. Это да. Неделю назад еще можно было жить.
Угу.
А это уже все. У нас каждый день выезжают люди. Невозможно ж. Фух, вот ждем машину, не знаем, как еще доедем.
Угу.
Один Господь знает. Ой.
Такими білими чи то хустинками, чи то простирадлами цивільні маркують свої автомобілі. Спершу ми думали, що це автомобілі, які вивозять людей. Ні, зараз з'ясувалося, що просто вішають білі хустинки для того, щоб позначити, що це цивільне авто, тому що фронт рухається.
И был прилет в двухэтажный дом. И он полностью сгорел. И одна женщина сгорела.
Там?
Там, да, да, она не успела выйти. Я откуда знаю, моя кума живет недалеко.
Там ще машина, по-моєму, чи що там було? Що-що?
Дочку ждемо, щоб витащили.
Це ваша дочка тут загинула?
Да. Да. А як це? Ну як це було? Ну, в п'ятницю позвонила, должна була завтра виїжджати в машину, це саме. Позвонила, все, договорились за машину, собираємо вещи, а вечором в п'ятницю прилетів. І все, он, ждемо вже два дня. Откапують. Хорошо, що внучат забрав. Ну, ми виїхали, менше, ну, в Черкаську область, у Смілу переїхали.
Mm.
А вона все, бо попросили ще поробити, попросили поробити.
А де вона працювала?
Вона працювала в садику, а потім вже садик був закритий, вона от это, ну, гуманітарною допомогою займалася там.
Угу.
Это саме. От попросили. Наташа, доця, виїжджай. Все, пап ще в п'ятницю позвонила. Говорить, То договорилась за машину, за пятитонник, за трехтонник, какой лучше брать? Я говорю, да возьми больше, ну, чтобы свободнее, чтобы с теми вещами не это самое. А вечером звонит мені.
Скільки років ми там?
тридцять вісім повних, вісімдесят шостого року.
А дітки є, да?
Вон, внучок, внучок, іди сюди. І внучка старша. А в мене п'ятнадцятого числа перед тим село Ніколаївка. У хату прилетіло, хати нема.
Ціль, куди ціляться зараз?
Вот здесь, в этой области они находятся. Отсюда зашли.
А, це противник. А скільки їх там, те, що ви спостерігали?
Да. Порядка одиннадцати.
Ого!
А вот это есть два эс пять коробок.
Тактика ворога, почнемо з того, вона доволі проста. Ні для кого не є секрет, те, що противник переважає нас в живій силі. Тому противник нон-стопом тут у нас на напрямку проводить штурмові дії. Наша задача основна – це не допустити просування їхньої піхоти до нашого, щоб вони не дійшли.
Раз, два, три.
Да, засек, засек, все, сейчас корректирую.
Маленькое коло, среднее коло и здорово само коло. Эта кассета так ложится.
Ну, не дотягнули до посадки, мабуть.
Все затянуто.
Ну, це перший постріл такий.
А, це пристрілочний пішов, да?
Да, да, пристрілочний. Це пристрілочний пішов. З першого снаряду дуже тяжко попасти в ціль. Якщо хтось думає, що артилерія — це снайперська винтовка, то він помиляється.
На эту машину нет таблицы стрельбы. Первый идет пристрелочный, второй, третий попадает в цель. Таблица стрельбы – это расчет снаряда по дальности и по оси напрямку стрельбы.
А чому нема таблиці?
Потому что это совдеповская машина. Сделана на базе два из три и пиона. Гибрид между два из три и пионом. База идет два из три, а арт-часть идет как у пиона.
Угу. Угу. Ну, виглядає солідно.
Да. И поэтому дальности идет полным снарядом двадцать восемь, а уменьшенным до двадцати одного. Працюем в основном по переднему линию фронта, потому что пехоты стало, наверное, раз в пять больше, чем было.
Маленький старый прием.
Маненький на прийомі.
Как чуешь?
Плюс-плюс добре.
Сначала они перемещались на технике.
Угу.
Технику мы всю ихнюю погасили. Теперь они перемещаются либо пешком, все резервы стянули сюда, либо перемещаются на мотоциклах, на мопедах. И вот это мы держим эту линию обороны.
При пострілі вуха тільки закривай.
Противник діє малими групами, штурмів, ну, штурмів багато. Точну цифру. Це нон-стоп.
Вдень, вночі, коли інтенсивніше?
Е, зранку. Зранку, от період з трьох ночі і до дванадцятої ранку противник проводить штурмові дії.
Куди вони зараз накопичуються, да? А куди вони потім рухаються?
Мы же, если бы мы знали, мы бы там бы их встретили.
Логічно.
<laughs>
Вот это два из пять. Чуєте звук?
Угу. Це двадцять п'ять?
Ну, посадка густая, реально увидеть факт поражения тяжело. Но калибр должен говорить сам за себя. То есть попадание в цель должно принести результат однозначно.
Угу.
Пульт, он открывается у наводчика, и он автоматически все заряжает.
Угу.
Но эта машина заведена, это звук, это все.
Угу.
А чтобы была тишина, чтобы нас меньше засекли, все, она может работать как Д тридцать.
Вручну.
Вручную. Так же само ручечкой чук, и она пошла.
Угу. Ну, снарядик такий нелегкий, я так розумію.
пятьдесят килограмм.
Двоє людей несуть, напевно.
Один заряжает.
Один?
Да, я вам покажу моего заряжающего.
О, давайте, мені прям поки цікаво, цей заряджаючий.
Один. Конечно. Коля! Подойди сюда.
А, Коля!
Да.
Це ви оце п'ятдесят кілограм?
Да,
Доброго дня.
Доброго.
вручную, да.
Так.
Слухайте, як воно, коли інтенсивна стрільба?
Е, перший погано. Перший, ну прям треба увійти в цей ритм.
А потом?
А далі другий, третій. Легенько, легенько, легенько. Самий крайній просто залітає, як чашечка кофе. От.
Слухайте, який же ж це ритм? Ну як це ви в цей ритм ходите? п'ятдесят кілограм звідти сюди зарядити.
Ну, беріть мій вес і скільки я можу підняти.
Скільки, скільки ваша вага?
На, на даний момент сто п'ять кілограм.
Да.
Да, да. Два снаряди, тобі ж один снаряд легесечко ми можемо перший. Саме трудніше це перший, щоб ти зловив цей ритм. Далі другий, третій, спокійно, легесечко воно йде.
Ми стараємося їх розбити ще на підступах, не дати їм можливості накопичуватися.
Зараз вони в кущах на хрестику.
Уже кассета заряжена, кассету кинем и переходим.
Одна група, які рухаються по желізній дорозі. То перший ешелон десять чоловік, це другий ешелон десять чоловік.
Ми прикриваємо піхоту, щоб піхоті це було легше. Поражаємо цілі.
Треба, блядь, всі гармати сюди зосереджувати і тупо пиздувати все на світі.
Складнощі, по-перше, так, правильно, це густі посадки, що е, ускладняє виявлення противника і ворожа авіація, тобі ж обстріли наших позицій керованими авіаційними бомбами.
Ну, є два штуки упало, але вони не розірвалися. Це наше було щастя.
Біля вас десь?
Да, да.
Як воно, коли каб приземляється?
М, Так. Сердечко починає частіше битися.
Каб.
Ага.
Летить каб. Пролетів, пролетів наче. О. Два.
І не потрібно забувати також про артилерію. Тут на напрямку противник використовує всі зразки артилерії, які в них стоять на озброєнні, починаючи від, від мінометів, закінчуючи реактивними системами залпового вогню.
На балконе там, по-моему, что-то. На балконе что-то, я там, Ира, у меня все повылетало, я с четырех утра на ногах. Ты меня слышишь? На улицу выйду, попробуй на улице перезвонить. Но связи нет, мне надоело уже отвечать, Ир. Поуезжали, переживай теперь.
Добрий день.
Добрий.
Виїжджаєте?
Да. А куди їдемо? До родичів.
Угу.
Пока.
Ви тут жили, правильно?
Жили, да. Все было хорошо. Все было прекрасно. Но теперь не очень хорошо, не очень прекрасно.
Так тут же ж загинути можна.
Можна. Можна загинути.
Так а на що?
Ну, нужно заховатися і вижити.
А якщо росіяни прийдуть?
Не прийдуть вони сюди. Їм тут робити нічого. І не страшно. А що? Ні. Нам нікуди виїжджати. Ми будемо тут. Скільки будемо, стільки будемо. До кінця. А росіян тут не, і не буде. Вони не прийдуть. І ми це знаємо. Ми ходимо в церкву, ми молимося. Хоча вони теж православні з хрестами прийшли, це сатаністи. Так що ні, Донбас – це наш Донбас. Ми нікому йому не віддамо. І ми тут залишаємося.
Да, да, все нормально, працює.
Жутко. Не страшно, просто жутко. Оце при мені оці і прильоти були, якраз оце я бачила, оце все, я ще сюди стала їхати, дивитися. Ходити по трасі, тому що дрони. Це не нещодавно тракториста, який їхав, теж і на нього дрон. Наш селідовський оцей рейсовий розстріляли оце дня три не може. Так що да, жутко. Ну, але що робити?
Вот идут. Ну, переходят поединично.
Ще двоє до них біжать.
Є, є. Сова, друже, ця ворожа група зараз в цих кущах?
Так, так, в этих кущах.
Атом, атом, е, Паляниця, це Сергій Моса, ви вимкнули мікрофон.
Плюс, плюс, дякую.
Прийом.
Плюс, останній раз бачив я їх.
Ми зробили мітку в вежі, там точні координати.
Сейчас идут пешком, очень много. Они стянули сюда все резервы, и пехоты стало, ну, раз в пять, так это точно больше. И они лезут и лезут и лезут. Мы их хвалим, они лезут, и откуда они их берут, мы не знаем.
Ми відкручуємо ковпачок, знімаємо, приводимо його до дії в такому положенні, і ми будемо бити по піхоті.
Угу.
Буде вилітати більше осколків, але вони будуть більш мілкі. Такі, щоб побити, скажімо так, потосорно особовий склад.
Угу.
Так. В принципі, це і є п'ятдесят кілограм на, на нашого щастя, яке може полетіти туди.
Хтось стріляє вже по них чи ні? Ще? Чи не Угу.
Сейчас еще наводятся только.
Ось де є один рівень, ось де є другий. І всі вони повинні совпасти ровно по центру. Ось де є бульбашка, яка вона рухається. Такого плану.
Угу.
Ось де вона. Ось де друга. І все.
А знаєте, а коли це треба робити швидко?
Ну, от і опит. Опит, і ще раз опит. І все.
Скільки у вас наведення є, припустимо, коли інтенсивна стрільба часу?
С процесса обнаружения, ну, буквально минут, пол, минута полторы максимум первый выстрел.
Угу.
Ну, а дальше вы сами наблюдали.
От, да, оце вона знизу, от.
То есть сто пятьдесят пятый, сто двадцать второй,
Від неї і туди далі вдоль дороги її продивитися.
сто пятьдесят пятый, сто пятьдесят второй, сто двадцать второй калибр.
Угу.
Все ложилось.
Треба туди попасти, де вони. Накрити їхні бліндажі. Це саме основне. Щоб вони не вийшли оттуда і осталися там навіки.
Вдається?
Да. Ну, по стрімах подивитись, побачите.
Так, Солоні, лети туди внутрь, давай вперед, вперед. Наліво і вперед, давай, залітай быстрее. Не, наліво, внутрь входь.
Красава.
Внутрь посадок, да, і вперед. До лінії електропередач, ти маєш якраз на лінії електропередач стояти паралельно.
Красава, красава. Ранит красава.
Саме там, де ви, так?
Да. Да хай, чтобы не засекли. Это же безопасность нашей пехоты, которая там чуть-чуть дальше находится.
Угу.
Пропустим тут, пострадают там.
Вот то, как они сломали Авдеевку, еще было проще, а сейчас намного жестче стало. У них, бо- да, у них больше стало эф пи вишек, у них больше стало беспилотников, больше.
Серйозно?
Они нас вычисляют, за нас дают награды, все. Ну, нам, да, да, да.
Прямо нагороди? А які?
Ну, мы слушаем их переговоры, да.
Так.
Денежные вознаграждения за каждую арту, за все.
Це враження F P V йде туди. Да.
Вот кассета лягла.
О. Хорошо лягло. Виходить, перший пристрілочний, другий, другий фактично в ціль.
Ну, вот это, это стандартная ситуация.
Да?
Я бачу, що артилерія працює інтенсивно.
Конечно.
І це двадцять чотири на сім, наскільки я розумію.
Конечно. По-другому нельзя.
Три года, а то я прошел четырнадцатого года. Теперь обратно тут. И обратно на Донбассе.
А, ви були тут, да?
Да, на Марьинке.
І артили... артилеристом?
Конечно, на два три. Начинал с пиона. С два.
Противника. Пощади ніякої не буде, умовно. Вони прийшли на нашу землю, і тут вони і загинуть. Тут вони знайдуть свій кінець.
Наблюдаешь всю эту картину, это тяжело.
А якщо вона не штатна, ми можемо
Не удивляешься, как пехота, которая каждый день это все видит и постоянно. Без ротации, конечно, им тяжело очень.
Ну, как вам сказать?
Так і скажіть.
Да ну тяжело, ну как?
Ще й в землі жити.
Ротации нет, замены нет. Все боятся сюда идти. Ну, как? Ну, дурак только не боится. Ну, все боятся. Ну, в любом, тут в любом месте может упасть, прилететь, КАБ, ну, все что угодно.
Ну, так. Ну, если никто не пойдет, так что делать? Они и Днепропетровск возьмут, и все возьмут, и Запорожье так же самое все.
На нас напали за те, що ми хочемо щось для себе зробити. Ну так же ж не буває. І цих людей треба нам трошечки проучити. Проучити, я думаю, що ну, на даному етапі мені все подобається. От мені, я вам скажу чесно, я отримую задоволення від того, що ми, скажімо так, при, призупиняємо того противника, який йде на нас. І плюс при тому всьому, що ми можемо їх призупинити, і завдяки нашій стрільбі проходив вперед наша піхота.
Якщо щось будуть питати, скажу, какого хрена ви сюди приперлись? Ми вас тут не чекали. Хоча, хоча, це ж колись були брати, сестри, росіяни, ми були за росіян, все. Але зараз, як вони оце прийшли з хрестами на шиї, православні називаються, і оце вони розстрілюють нас, русскоязичні, та так же саме, це ж православні. Так що як на них ще дивитися? Як ви нас знищуєте, ви оцю Україну унічтожаєте, як вони кажуть, убиваєте людей, дітей, все. І це. Це наша р- е, родина, як кажуть. Ні, я нікуди, нікуди, я не хочу. Я не хочу.
Виїзд з Новогродівки, це дивовижно, але тут ще працює шахта. Ми побачили, що працюють кілька магазинів, але самі мешканці міста хаотично і дуже швидко збираються. Багато хто не має які можливості виїхати. Навіть нас просили допомогти вивезти дітей, допомогти вивезти собак.
Помогите, я в доме тут дочка одна, сын сегодня на Одессу отправила. Дочка плачет.
Так, якщо ви зараз сідаєте, сідаєте, то і виїжджаєте.
Куда? Ну куда? Мне надо схватить еще четырех собак и дочь, и все. Десятый класс, все, мы тут одни в этом доме. А, воронка. Звони. Еще завтра на работу.
Та яка робота?
Наша
Люди дуже налякані, дуже багато прильотів, і всі, хто може, намагаються покинути містечко.